Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, з вами Яна, і сьогодні на Таро Світлого Провидця я хочу подивитися запитання для всіх, загальний розклад буде. А, чому не виходить? Що заважає? Що заважає тій чи іншій справі, тому чи іншому наміру, а, можливо, стосункам, можливо, ще щось, що стоїть на перепоні? Так, давайте, буде три варіанти. Розклад загальний, нагадую, що завжди я роблю загальні розклади на YouTube, на каналі цьому. І вони можуть, звісно, програтися не для всіх. Це буде такі фрази, які, ну, я сподіваюся, зрезонують у максимальної кількості людей і будуть цінні для вас. Я буду вдячна за лайк, комент. Комент особливо хочеться почути, почитати стосовно, як карта відігралася, як відігралась у вас. Чи вам відгукнувся цей розклад, чи ні, чи, можливо, ви хотіли би якісь інші теми, до речі, пропонуйте теми на розклади. Ми будемо щось дивитися. Так, поїхали. Два варіанти, три варіанти, точніше, буде, і будемо зараз, ви виберете собі підходящий, або, можливо, ви, вам всі три підійдуть, це теж круто. От, і будемо дивитися, що ж заважає в справах, в намірах, можливо, навіть в стосунках. Так. Обирайте собі варіант якийсь, або, можливо, всі три варіанти. Можете на паузу поставити. Ну що, поїхали. Перший варіант. Це в нас паж кубків і п'ятірка пентаклів. Ну, дивіться, п'ятірка пентаклів – це, знаєте, паж кубків говорить про неготовність, про недостатність щирих намірів, недостатність почуттів, недостатність волі, недостатність бажання. А п'ятірка пентаклів говорить, тим більше з пажем кубків, да, вона говорить про те, що ви ігноруєте ті можливості, які у вас є. Дивіться, цей паж, він замріяний, да, він собі щось там хоче, придумав і мріє про щось. Але по п'ятірка пентаклів сидить дівчина біля дверей, зачинених. За дверима є все, за дверима є ресурс, за дверима є все, що потрібно для, для досягнення мети. Але вона просто ігнорує ключ, який лежить прямо поруч з нею. Чи вона боїться, чи вона не хоче, чи вона просто має якісь забобони стосовно ці, цих дверей, чи стосовно цього ключа. Вона просто не хоче рухатися, вона е, хоче себе жаліти, вона хоче, щоб її жаліли, вона в поганому стані, да, вона не має сил і бажання, вона побита, вона якась брудна, на ній брудний одяг, і вона просто ігнорує ту можливість, яка перед нею, по суті, моргає усіма знаками, каже: підійди, з'їж мене, включи мене, випий мене і так далі. Тобто це от просто небажання, неготовість, недозрілість рухатися далі в тому чи іншому напрямку. Це може, може бути як і бажання стосунків, так само, як і робота, так само і соціальна якась сфера, тобто це небажання, да, навіть знайти собі хобі якесь, яке зможе розвантажити перенапружений організм. Ось так. Тут ми закінчили. Далі, другий варіант. Тут у нас десятка жезлів і Верховна Жриця. Ну, Верховна Жриця говорить про те, що ті знання, які ви хочете опанувати, вони трохи для вас заскладні. Але а, у цієї пані є потенціал, і вона може це зробити. Десятка жезлів говорить, що якщо ви все-таки обрали цей шлях, якщо ви обрали шлях навчання, обрали шлях ем, як, зміни свого життя кардинальним чином, да, співпраця зі своїм підсвідомим, співпраця зі своїми е, патернами, зі своїми якимись установками. Так, буде важко, буде складно, але ви вже навантажили цього буйвола і ви готові вирушати в дорогу. Тобто буде складно, будуть дуже багато перепон, ви будете втрачати рівновагу, будете переживати, що ви не донесете цей тягар, але, але, але е, шлях підсвічується, і ви можете е, по кроку, потихеньку, помаленьку рухатися до того, що ви задумали. Тож, чому не виходить? Ви боїтеся, ви набрали дуже багато собі обов'язків, багато собі набрали якихось курсів, да, якщо вища жриця нас про навчання говорить. Треба трошки зменшити навантаження своє, просто зменшити навантаження, трошки відпустити ситуацію і намагатися, не намагатися зробити все одночасно і схопити все в один раз. Тобто порційно, потрохи, не спіша. Так, далі в нас іде десятка кубків і королева кубків. Чому не виходить? Дивіться, ви собі придумали якийсь образ, ви придумали собі якусь ілюзію. Королева кубків – це жінка почуттів, це жінка емоцій, це жінка якихось бажань. І тут бажань настільки багато, десять з десяти, що вони просто не встигають виконуватися. Тут настільки багато забаганок, що вони просто, ну, Всесвіт не встигає відповідати на них. Треба трошки покоротити список бажань, вішліст свій, трошки треба вибрати, що буде на, в пріоритеті, і потім уже покроково-покроково обирати. Тому що тут по десятці кубків це, ну, хочеться всього, хочеться все. Хочеться досягти максимально за короткий строк і максимально не прикладаючи зусиль, да, тому що тут дві статичні карти. Але не виходить, тому що все хочеться й одразу. Тому зважуйте свої бажання, можливо, складіть список пріоритетів. І тоді, за мірою, по мірі того, як буде відходити щось не дуже важливе, але і залишатися щось основне і фундаментальне, тоді ви зможете отримати те, що ви хочете. Ось, власне, таким вийшло моє послання сьогодні. Буду вдячна за лайк, комент, підписку. Якщо щось зрезонувало і стало вам в нагоді, будь ласка, пишіть, діліться вашою інформацією, вашими інсайтами, можливо, якимись. Буду дуже вдячна вам. Гарного дня, всім па-па!